І не дивуй, що я прийду зненацька. Мені ще ж побороти переляк. На штурм Бастилії просто, на Сенатську, а от до тебе я не знаю як. Вже отпручалась гордістю і смутком, отборонилась даллю, як щитом. Як довго йшла до тебе, як не хутко, а скільки ще і сумнівів, і втом. Прийми мою понівечену душу, збагни й пробач мій безнемірний острах, дай хоч на мить забути слово мушу. Це перше слово з букваря дорослих. Мені без тебе сумно серед людства. Вже людство не до себе і не до нас, а дика груша світиться, як люстра, і чутно гомін тополиних трас.